Друзі, нас інфо перші про головне поїхали, незважаючи на роки російської пропаганди, яка намагається створити картину щасливого життя в окупованих районах України, реальність дедалі більше розкриває катастрофічний стан. Найгостріша проблема – вода. Це не лише питання комфорту, а основа виживання. І саме навколо цього питання розгорівся масштабний скандал, який уже переріс у політичну кризу для окупаційної влади. В Донецьку, Макіївці та Горлівці водопостачання перетворилося на фарс. Люди отримують воду раз на день по кілька годин, і то лише тонкою цівкою. У більшості випадків вода іржава, має сморід болота, її використання для приготування їжі чи навіть для прання небезпечно. Місцеві жителі змушені ставити десятки відер і баків, аби бодай трохи зібрати ці рідини. Це не вода, це отрута, каже мешканка Кіровського району Донецька. Діти для вмивання вкриваються висипами. Ми вже навіть боялися купати малюків. Все, що ми можемо робити, змивати нею туалети. Ось що відбувається в місті.
Уважаемое правительство Донецкой Народной Республики, к вам обращаются жители домов 108-122 по улице Артема с наболевшим вопросом отсутствия воды. Мы куда только не обращались, нам объясняют, что плохая подача, но у нас даже нигде не капнет ни одной капли. И в это же время в Донецк-Сити, которая непосредственно рядом с нами, полностью функционирует и мойка, и все развлекательные центры. И понимаете, мы понимаем, что даже задвижка у нас не открывается, даже шума в трубах никаких нет. По графику у нас получается воды через день была вода, а теперь, когда сделали через два на третий, все, у нас воды ни капли не капает.
В Донецке в целом все ок, воду сделают, это явление временное. Ну, по воде мы уже сто 500 раз обсуждали, это явление навсегда, воды там просто больше не будет, ребята. Точно так же, как в Мариуполе, не надо. Ну, это, знаете, як ото казати, наша влада ніколи не буде не красти, знаєте, оце. Ну, ми ж в это верим, ну, ми ж хотим в это верить. Конечно, от так і в Донецьку вода скоро буде, скоро її зроблять, оце з одної області, знаєте. Можна, конечно, в це вірити, но ви ж понимаете, що це фентезі, ну, <laughs> що це якась фантастика, друзі. Во-первых, а в целом все ок. Вот я так наблюдаю за этими всякими ихними блогерами.
Ихними. Их. <laughs> Их блогерами, шмогерами, вот этими королевнами, сириусами. Короче, какой я вывод сделала? Во всей республике ДНР, молодой и процветающей, в частности в Донецке, живут хорошо военные. Военные, естественно, те, которые, ну, работа у них такая, да, вы поняли. Вот эти батальоны Востоки, всякие вот это бла-бла-бла, ну, естественно, те, которые там войска РФ, которые находятся, они же там тоже чи командировочные, чи бог его знает, на зарплатах, зарплаты у них хорошие, естественно. Вот. И они там, естественно, живут хорошо. Местные там живут хорошо те, кто обслуживает этих военных. То есть королевна, оця Андреевская ДНР, вот она живет хорошо, да, она может себе позволить, например, пойти в Донецк-Сити и накупить мешок каких-то платьев турецких, красивых, модных, хороводных. Я уверена, что у нее дома есть вода. Иногда она даже ездит на какой-то машине. Правда, не показывает на какой. Но я думаю, там машина не очень, поэтому и не показывает. Если бы там была нормальная тачка, она бы уже понтовалась бы страшно ней. Видать, ей кто-то дает свою. Какие-то мужики дают ей покататься в своей тачке, но она ними не светит. Вот. Сириус хорошо живет. В одном из роликов видела его квартиру, так он чуть-чуть показал. Ну, такой ремонт, скажем так, морально устаревший, но физически новый и, в принципе, в нормальном состоянии. Я уверена, что у него тоже вода есть. Естественно, Пушилины, Шмушилины и все военные, но они не сидят без воды, ребята. У них там все есть, все прекрасно, они могут себе позволить там мотнуться на шопинг и в Ростов, в торговые центры, и пошопиться, и пожить красиво, и рестораны, и все остальные. А мирные живут просто на дне.
На цьому тлі уряд ДНР ухвалив рішення заборонити своїм міністрам і мерам відпустки. Проте людям від цього не легше. Окупаційні чиновники вкотре пообіцяли вирішити проблему, але жителі вже не вірять жодному слову. В соцмережах поширюються записи. Вони обіцяли нам рай, а дали лише брудну воду і злидні. Ситуація набула політичного забарвлення саме після Дня Незалежності України. Тисячі людей у Донецьку почали виходити на стихійні мітинги. Спершу вони були невидимими локальними. Люди з плакатами вимагали чистої води, гаслами кричали «Дайте жити», але дедалі частіше з'являлися інші слова. Ми хочемо назад в Україну і без України нам важко. Народний референдум. Тези російської пропаганди, що Донбас годував Україну, остаточно розбилися об реальність. Сьогодні мешканці регіону визнають, без Києва вони опинилися в злиднях і занепаді. Ми зробили помилку, коли повірили обіцянкам, говорить літній чоловік в черзі за привізною водою. Окупантам немає до сліз діла, вони тільки збирають Бунт в Донецьку зростає. В нічних чатах поширюються заклики провести референдум за повернення складу України. Люди обирають підписи, створюють списки і відкрито заявляють: ми не хочемо жити під окупантами. Особливо відчутним це стало після серії вибухів на складах російських військових, що ще більше ускладнили ситуацію з водопостачанням. Для Москви це стало неприпустимим сюрпризом. ФСБ і поліція ДНР намагаються швидко придушити протести, людей затримують, розганяють, але це лише розпалює ще більший гнів на тлі економічної катастрофи і відсутності необхідного навіть залякування перестали діяти. Число тих, хто відкрито виступає проти окупантів, зростає щодня. Розвіддані свідчать, частина місцевих силовиків більше не готова виконувати накази. Вони бачать, ДНРівська система гниє зсередини. Росіяни не здатні навіть забезпечити воду, не кажучи вже про відбудову чи розвиток. Суспільне невдоволення переходить у фазу організованих акцій, і вперше за роки окупації лунає реальний заклик до вигнання загарбників. Цей сценарій показує, як побутові проблеми, у цьому випадку відсутність води, стають політичним детонатором. Російська окупаційна влада не здатна забезпечити базові потреби, а пропаганда більше не працює. Люди порівнюють своє життя до і після та роблять висновки. Бунт у Донецьку – це сигнал, що окупація втрачає опору навіть серед тих, хто колись вагався. Коли місцеві жителі самі починають вимагати повернення до складу України, Москва стикається з проблемою, яку вже неможливо вирішити силою, і цей процес, запущений відчаєм, здатен поширитися на всі окуповані території. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.